Друзі, я вас вітаю! Карамель. Я думаю, що одне це слово вже викликає такі позитивні емоції. І сьогодні я буду готувати саме карамель. А зараз багато хто полюбляє солену карамель. Без проблем, якщо наприкінці готування додати трошки солі, то в нас вийде солена карамель. Я ще не знаю, я потім буду думати, чи додам я трошки солі, але я вже знаю, що точно я додам трошки кардамону. Я дуже полюбляю кардамон, я додаю його багато куди, і це не тільки покращує смак там, кави або якихось солодких страв, а, але він ще дуже корисний в аюрведі. Вважається, що кардамон покращує стан людей, які страждають на захворювання легенів, він покращує травлення, ну а ще він заспокоює нервову систему. А це саме це усім нам сьогодні дуже необхідно. І так, що нам потрібно для того, щоб приготувати карамель? Це цукор, це вершки жирністю не менше, ніж тридцять відсотків. Ну, в Україні це тридцять три відсотки, це стандарт. І масло. Масло я рекомендую брати жирністю вісімдесят два відсотки, бо коли менш, це ну, не зовсім масло, і можна просто зіпсувати те, що ви готуєте. І трошки води. Пропорції я буду робити такі: двісті грамів цукру, двісті грамів вершків і п'ятдесят грамів масла. Ще потрібно тридцять грамів води для того, щоб варити сироп. Порядок дій такий. Ми варимо сироп, вода та цукор. Коли сироп стане такого вже карамельного кольору, додамо туди масло і потім будемо вливати туди вершки. Але вершки повинні бути вже гарячі, тому треба так координувати свої дії, щоб і сироп був вже такого коричневого кольору, і вершки на цей момент були вже гарячі.
Бачите, сироп вже так активно кипить, і треба весь час за ним спостерігати, не треба ні, нікуди відходити, бо він може згоріти. І вже я поставила на вогонь підігріватися вершки, щоб вони вже були гарячі. Отакі цікаві метаморфози відбуваються. Спочатку вода з цукром закипає, потім поступово вода википає, і тепер цукор перетворюється саме на карамель. Якщо ви бачите, що карамель вже така досить темна, а шматочки цукру ще не розчинилися, просто зняти з вогню треба, перемішати і знову поставити на вогонь. Все, в мене вже все розчинилося, і я буду додавати масло, кардамон, ну і трошки солі я додам. Треба діяти дуже обережно, бо температура плавленого цукру дуже висока, більш ніж температура води. І зовсім трошки солі. Бачите, що відбувається? Ось така порція карамелі в мене вийшла. Вона така, а, ще гаряча, вона така, мабуть, більш темного кольору, ну, ніж я хотіла. Але це <laughs> все через те, що я не тільки готувала її, а ще й знімала цей процес. А коли готуєш карамель, треба приділяти увагу тільки карамелі, а не зйомкам. Але вона така дуже смачна, я спробувала з такою невеличкою гірчинкою, але це ще й додає такий цікавий смак. Якщо її варити не так довго, не заморочуватися зі, з процесом зйомок, то вона буде не така темна і смак буде більш м'яким. У тих, хто вміє класно готувати щось оригінальне, ніколи не стоїть питання, що подарувати там друзям чи комусь ще. І е, ось це приклад того, що можна подарувати навіть на день народження, або така гарна баночка з карамелью – це дуже класний подарунок.
Карамель, звісно, можна їсти просто так ложками, але я буду з нею працювати далі, бо я хочу зробити крем-карамель. Це дуже смачний крем, його, до речі, теж можна їсти просто так ложками. Але я його буду готувати для меренгового рулету. Я буду чекати, поки карамель стане кімнатної температури, і просто міксером зіб'ю її з маслом, і в мене вийде крем-карамель. Я вам бажаю смачних страв, гарного настрою, ну і всім нам спокійного дня і перемоги!